Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 30 жовтня 2024 року віцепрезидентка США Камала Гарріс здійснила виступи під час передвиборчих заходів у Північній Кароліні, Пенсільванії та Вісконсині. Знову ж таки, робимо акцент на тому, що Гарріс активно приймає участь у заходах у хитких штатах. Акцент також здійснюється на штатах Блакитної стіни, які необхідні Гарріс для того, щоб вона отримала перемогу над Трампом під час виборів, які відбудуться в листопаді цього року. За традицією, ми коротко обговоримо основні тези, які вона висловлювала під час цих подій. Розпочнемо з її виступу в Галей, штату Північна Кароліна. Тут Гарріс зазначила, що дострокове голосування триватиме до 2 листопада і не потрібно робити помилок. Наскільки я зрозумів, це стосується самої виборчої кампанії. Дональд Трамп хоче нас розділяти. Настав час для нового покоління лідерів. Я готова це запропонувати. І під час останніх передвиборчих заходів Гарріс робила акцент на поколінні нових лідерів, і зараз вона посилила цю риторику. Далі було зазначено, що Трамп одержимий, нестабільний та має плани помсти. Далі відбулось повторення тез щодо економіки можливостей та Medicare і питання репродуктивних прав. Далі Гарріс зазначила, що вона просить голоси від людей, які були присутні на цьому заході. Я не хочу заробляти політичні очки, я хочу досягти прогресу. Я буду дослухатись до всіх, я обіцяю бути президентом для всіх американців. Це була дуже крута і ідеальна теза. І, власне, вона її повторювала під час наступних передвиборчих заходів. Далі, молоді лідери готові вирішувати питання зміни клімату. Ваш голос – це ваша влада. На цьому Гарріс завершила виступ в Північній Кароліні і далі перемістилась до Гаррісбергу, штату Пенсільванія. Тут вона зазначила, що ми знаємо, за що ми виступаємо, ми будемо боротись за захист демократії. Це буває складно, але це найкраща система в світі, підкреслила Гарріс. Ми виступаємо за середній клас. І далі була згадка про проєкт 2025, до якого дотичний Трамп, за словами Гарріс.
Далі, я не вважаю, що люди, які зі мною не погоджуються, є внутрішніми ворогами. Трамп хоче таких осіб посадити до в'язниці. Тут теж такий ефект страху застосовується до виборців, щоб вони максимально мобілізувались і прийшли на вибори і, власне, підтримали Камалу Гарріс. Я бачу підтримку в республіканцях, які готові голосувати за демократів, так і вона зазначила, що це великий прогрес, що ці люди, вони ставлять країну вище за партію. І, власне, останній її виступ в Медісоні штату Вісконсин. Тут вона зазначила наступне, що коли їй було 5 років, її батьки вони викладали в університеті, який знаходився в цьому штаті. У Вісконсині можна проголосувати достроково до 3 листопада, активно закликала це робити, тобто такий мобілізаційний ефект здійснювала Гарріс, проводила фактично мобілізацію свого електорату до виборів. Далі її перебили тут пропалестинські прихильники, і Гарріс знову ж таки зазначила, що ми зробимо все для досягнення припинення вогню та звільнення заручників. Але зараз я говорю, зазначила Гарріс. Далі вона говорить, що її план передбачає зниження витрат на охорону здоров'я. Як говорить девіз Вісконсину, ми будемо рухатись вперед. Давайте свідомо будувати нашу спільноту та коаліції. І тут вона теж говорила про економіку, можливо, про репродуктивні права, але для того, щоб ми не дублювали цю інформацію, так, ми не згадували її, але ми розуміємо, що ці тези вони також висловлювалися. Власне, на цьому передвиборчі заходи Гарріс 30 жовтня були завершені, і ми зможемо зробити наступний висновок. Гарріс акцентувала увагу на економіці можливостей, на поколінні нових лідерів, на репродуктивних правах, захисті свобод та демократії, війні Ізраїлю з Хамас, оскільки її перебили пропалестинські мітингарі. Далі була критика колишнього президента США Дональда Трампа. Ось такі заходи провела Камала Гарріс. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!